Позицію. Вдень їздив в Слов'янськ, щоб поїсти. І по дорозі стоїть обід для З С У безкоштовно. Стоїть така вивіска, стоять капелани. Я не знав, хто це такі, став, думаю, подивлюсь, що вони роблять. Вони кажуть, там підійшов до мене капелан. Так, а ну, фото, будь ласка. Це американець, може, в цьому залі є цей капелан, хто був в компанії цього американця і може згадати мене, бо таке може бути. Він підійшов, там американець, підійшли українці, кажуть, іди, іди сюди, іди сідай. Питають, ось насипляють бограч, насипають салат, я починаю їсти. Підходить до мене інший вже там капелан, такий здоровий дядько, і питає мене, ти в Бога віриш? Я кажу, я не підтверджую, але і не заперечую. Він каже, все, нема питань. Я не для того, щоб тобі тут насадити віру. Я тобі для того, щоб просто поговорити з тобою. Дивись, я тобі можу е, дати з собою молитовничок, следующее фото, будь ласка, молитовничок або браслет. Я кажу, наша мені та книжка, дай мені браслет. Він каже, нема питань, ось я даю тобі браслет, ось він в мене на руці. Він каже, знаєш, що значить чотири символи? Кажу, не знаю. Він каже, дивись, серце – це любов, знак ділення – це гріх, хрестик – це Бог, а знак питання – це те, що ти мислиш сам. Я кажу, все, я поняв. Заходжу в ніч, я заходжу на позицію, приїжджаю вже, ну, виконання завдання. Е, ну, на нашому напрямку почали працювати російська є така бригада «Судний день». Чули ви чи ні, я не знаю, це крепкі дронщики, які дуже, дуже потужні дронщики, потужна російська бригада.
Да, дрончики. Ой-ой-ой.
У мене що не група заходить, я піхотинець, заходжу на піхотну позицію, у мене група що не заходить, вона двісті-триста, двісті загибла, триста поранена. Що не група, двісті-триста. Заходжу я, у нас група чотири чоловіка, почекайте з фотографіями. Заходжу я, у нас група чотири чоловіка, ми, слава Богу, заходимо, все нормально. Я тоді в Бога ще не повірив. Я подумав, ну, нам повезло. Е, ну, повезло чи не повезло, але е, декілька днів російська навала, літо, знаєте, літній наступ, не кожне літо літній наступ. І це так само було літо, літній наступ. Провалили фланги, зайшли нам в тил, прогнали з заднього, з нашого тилу е, позиції, які були з нами. Ми лишилися, і вийшло так, що ми опинились в оточенні. Що таке оточення для, для війни? Тактичне оточення. Це мені не можуть принести їсти, мені не можуть принести пити, мені не можуть принести Б К, мене не можуть евакуювати, якщо я поранений або загиблий. Мене не можуть поміняти з позиції. Я просто лишився. Лишився я, мої побратими, і нас кожен день підходять росіяни, хочуть нас вибити. Ми кожен день приймаємо бій. Їсти пити принести не можуть. Б К то вони несуть з собою, а їсти пити не несуть. Е... <laughs>
Пошел пособирал эти, да.
Так.
Е, дякую велике.
А если тут у них самих нема?
Е, періодично було таке, що, ну, реально хочеться, знаєте, люд-, всі люди живі, хочуть їсти, пити. Що робити? Де взяти? Ніхто не може допомогти. Слідуюче фото, будь ласка. Це нам дрони, ще мо-, коли при-, могли прилітати дрони, доставляли ось такі посилочки. Далі, далі, будь ласка. Це російська тушонка. Це не, не дрони наші доставляли. Да. Оце фото прошу спинити. Е, е, це фото, це, е, скріншот з моєї переписки з моїм старшиною, старшина, який забезпечує наші позиції. Його звати Ло, позивний його Локі, звати його Рома. Пишу: Рома, привіт, не йди, будь ласка, гречку в банці дві штуки і воду треба скинути сто відсотків. Я скидаю йому фотографію води, яка в нас лишилась на чотири чоловіка. Це там, е, одна четверта півторачки, а він мені пише: сьогодні мінус, ми втратили останній борт. Що це значить? У нас вся логістика була вночі, тобто я день без води, ніч без води, день без води, ніч без води. Двоє суток, ну, ми хочемо пити. У нас, знаєте, нам вже світ не милий, ми вже не хочемо воювати. Які там росіяни, ми хочемо просто води попити, нам байдуже. Що ви думаєте, мене ж капеланчик браслетика дав? Я думаю, а чо, ну а в кого мені спитати? Командир не поможе, побратими не поможуть, ми криницю ж не, ну, не викопаємо. Що робити? Я сюди на хрестик пальчиком кажу: Господи, будь ласка, ми х-, дуже хочемо пити. Зробіть щось, будь ласка, я не знаю, як ви нас напоїте. Просто, ну, я не знаю, зробіть щось. Що ви думаєте? Приїжджає, знаєте, такий є, е, мастер-шеф веде, е, Ектор Хіменес Браво.
Да.
Да, приїжджає він, я цього не знав, приїжджає він, приносить, привозить нам дрони, ну, допомогу. Е, на три де принтері роздруковують скид, щоб скинути, Мавік міг скинути не скида, а бутилку з нуль п'ять води. Це окремий ски-, е, скид треба було роздрукувати. Вони його роздруковують, мені командир пише, два з половиною дні ми без води. Мені командир пише: Владос, ми на три де принтері розпечатали брос, що з Мавіка тебе скинемо нуль п'ять води. Прилітає дрон, кидає нуль п'ять води. Да, це капля в морі, але слава Богу, після того якимось чудом я попросив Бога, мені кинули цю воду. Дальше, будь ласка. Я вже почав потихеньку вірити. Так, паузу, тут паузу, паузу, будь ласка. Е, ну чим же закінчилось те оточення? Там говорити можна багато, не буду гора-, багато, буду трошки. Закінчилося тим, що, е, шістнадцятого вересня, е, масований російський штурм. Шість одиниць бронетехніки, п'ятдесят чоловік десанту, танки, броня, все їде, всю броню знищували біля моїх позицій. Російський десант висипається, бо в нього спалилась бешка. І він, знаєте, вони ж живі люди, вони хочуть сховатися, убезпечити себе. Дивляться, куди сховатися. Дивляться траншея, окопи, вони туди в ті окопи, ну а там ми. Для них це був, для них це був тил, для нас це був, ну, не тил. Е, прошу, будь ласка, відео. Подивіться. Це перестрілка, Рома веде перестрілку. Дивіться, скільки штурмовиків. Мій побратим Рома Рим веде перестрілку, кидає гранати.
Росі... Сашко виліз допомогти, дивіться, росіянин підповз, стріляє Ромі в каску, каска злетіла. А Сашко хоче стріляти в нього, і його мозги розлетілись. Прошу паузу, будь ласка. Там далі наші дрони ведуть помсту, але ж дрону треба час, він може тільки по одному дрону в одного росіянина, а їх багато. Я розумію, що в мене Рома хоче залізти в нору, я наступний сидів, я викидував магазини і гранати. Він, Рома, хоче залізти в нору, я бачу, що він не може, я беру його за ноги, затягую всередину, за ним Сашко, ну вже двохсотим впав. Я бачу картину, кажу, Рома, ти триста? Він каже, да, я триста. В нього куля зайшла в руку, розкрита в нього рука. Ну що, я кажу, йди туди, я беру, ну, в мене автомат, думаю, так, що мені робити? Мені зараз відштовхнути Сашка і виповзти, прийняти бій? А якщо росіянин чекає на мене, я не знаю, де вони, він мені нічого не передав, я не знаю, скільки їх. Я просто беру і над Сашком, над його тілом просто стріляю в простріл, щоб вони не зайшли. Веду такий бій, і я знаю, що вони вже, вони вже не можуть зайти, вони вже не можуть, вони просто тако пострілюють, але вони можуть закинути гранату. Попереджаю хлопців, що можливо бути гранати, і тут відстріл чеки, у гранати є такий, коли відірвеш кільцо і пускаєш ручку, є такий щелчок. От я чую цей щелчок, кричу граната. Росіяни кидають ту гранату, а вона до нас не котиться, бо Сашко ж лежить на вході. Вона під Сашка, іде розрив. Знову перестрілка, знову відстріл гранати, знову вона під Сашка, знову розрив. Таке було, я не знаю скільки, я не, не міг це рахувати. Для мене це, воно длилось вічність. Закінчилося тим, що я перестав стріляти тоді, коли я вже не чув нічого. Не, вони не стріляли, вони не говорили, вони не ходили, бо вони кричали там, зарежьте тих хохлов, убейте їх. Вони затихли, крім моєї стрільби не було нічого. Я закінчив стріляти, прикрутив радійку, кажу, так і так, ми живі. Що нам робити? Командування каже, ну можете вийти, певно будете виходити, за вами приїде броня. Потім каже, броня не приїде, Сашка не заберете, виходите пішки, у вас є плащі антитепловізійні. Надівайте плащі і по полю йдете, між двох посадок росіян півтора кілометра треба вийти. Ну що, ну це, це неможливо. Ну вони ж бачили, де вони вмирали, вони ж бачили, з якої позиції ми вели в бій. У них так само є дрони. В кого мені попросити, щоб мені поміг? Хто мені може допомогти? На кого мені надіятись?
На крестик нажать.
Я так само стою на коліна. Тоді вже, знаєте, перед цим, коли я щось звертався до Бога, хлопці сміялись. Тоді вже не сміявся ніхто. Я стою і кажу, Господи, ми... Я так багато в тебе просив, я просив тебе, щоб ти скинув воду, просив тебе, щоб ти скинув згущенку нам, бо ми хотіли, ну, солодкого хотіли. Попрошу в тебе ще одне. Виведи нас, будь ласка, звідси.
Сім чоловік з вісьми вийшло з оточення. Слава Богу. Наступне фото, будь ласка. шістнадцяте вересня, це Саня Хом'як, посмертно Герой України. двадцять четвертого серпня його мама отримала нагороду. Якщо можете, встаньте, будь ласка, прошу хвилину мовчання. Е, ну і що ви думаєте? Я ж... Ну я вийшов і я був, мені був світ немилий. Мені, мені, до мене приїхала дружина в перший же день, як я вийшов. Всі знали, почали там командування, всі радіють, кажуть, красавчики, їжа, вода, дружина, оточення. Мені все не подобається, мені все не таке. Мені не хочеться взагалі нічого. Мені всі їх, вони посміхаються, мені хотілося вбивати. Що мені робити? Де мені знайти втіху? Як мені заспокоїти моє серце? Я пам'ятаю, мені дали браслетик. Я пам'ятаю, що цей браслетик мені допоміг. Я пам'ятаю, ну я замислився над тим, що є вища сила, є Господь. Але ж де вони мені його дали? Я це місце добре пам'ятаю. Я приїжджаю, і слава Богу, там стоять волонтери, варять бограч. Благодійний фонд «Хрест». Там ми поговорили. Я розказав Віталіку ту історію, розказав про це оточення. Він каже, давай помолимось, відійдемо. Ми відійшли, там ця зупинка, там куча військових, там просто, я не знаю, ну, базар, ринок, блін. Я відходжу, і я, знаєте, я чоловік. Він починає, промовляє, він мене тако обняв, ми були вдвох, він промовляє тільки перше слово «Господи», і я розридаюся, як дитина. Я ревів так, наче я, ну, маленька дитина, сльози котяться, не можу спинитися. Я плакав до тих пір, поки він молився, коли він закінчив слово «Амінь», я закінчив плакати. Мені стало легше, знаєте, коли поплакав, коли болить і поплакав, серце стало, мені полегшило. Як таке може бути? Слава Богу, що так сталося. Наступне фото, будь ласка. Так, оце їх шеврон подарили. Вони з того часу, вони кажуть, ми, ти де живеш? Кажуть, ну ми в Ірпіні, у нас зараз буде реабілітація, можливість, типу, відновити підрозділ. Він каже, ми в Києві, якщо має можливість, давай поспілкуємося, десь поговоримо. Трошки, ну, знаєте, по, по, порозтрусить мене, щоб якось зверне до мене увагу. Ти бачиш, що каже, ми зустрілись на Донбасі, ти, ну, нас звів Донецька область, ми не можемо роз'єднатися. Каже, давай, я кажу, нема питань. Ми з'єднались, там давали шеврончики. Далі, будь ласка. Так, ну це, е, але ж війна триває, ще не спинилась і по сей день не спинилась. Ну і так сталося, що в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року е, ми повернулись, реабілітувались, набрались сил, приїхали. І знов я зайшов на позицію піхотну, вже зайшов на ту зірку. Е, перед тою зіркою, як я зайшов, е, оці е, Віталік і Наталя Хмельницькі так само приїхали, на пару днів варили бограч.
Ми з ними зустрілись, слава Богу, я мав зайти на день раніше, але російські дрони були настільки активні, що відмовили нам в виїзді, і я ще один день зустрів з ними. Слава Богу, що так. І мені пані Наталя каже, дивись, у нас є група е, нашої церкви. Ми, якщо нам військові пишуть, моліться, я закидую в ту групу, і всі бабушки, там, прихожани церкви починають, включають молитовне П П О, вона сказала. Включають, починають молитися за тебе, щоб зберегти твоє життя і здоров'я. Якщо, каже, буде, ну, ти будеш відчувати, що п'ята точка, кажи мені одне слово моліться, все, ми типу, починаємо за тебе молитися. Я це запам'ятав. Слідуще фото, будь ласка.
Година дванадцята ночі, починається вечірній бограч. двадцять четверте лютого починаємо відкривати бограч.
Да, це паузу, будь ласка.
Година.
Е, ну, знаєте, передають, логістика є, логістика важка, але логістика трошки є, передають там консерви, мівіну. Але, знаєте, кожен день консерви, мівіна, сухпай. Ну, трошки починає воно, знаєте, сніданок, обід, вечеря, якщо там, слава Богу, є, ділиш ти з побратимами ту мівіну, ну, воно вже, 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 вже верне від неї. Хочеться щось поїсти. Я пишу, ви можете передати хоч щось там нормальне? А вона показує, знімай відео, ми там шашлик жаримо, там бограч вариться. Я кажу, так передайте нам. Вона каже, нема питань, давай старшину. Приїжджає старшина, загружає, каже, ну я не знаю, приїде воно чи не приїде. Нам прилітає дрон, Баба Яга кидає два мішка з цією, з логістикою, там шашличок, цей бограч, хліб. Воно лежало три дні, ми не могли забрати, бо ми були, коротше, заміновані, випав сніг, випав сніг, і знаєте, як, коли сніг, ти ж не бачиш, де воно, на що ти наступаєш. Це, знаєте, така лотерея. І мій побратим Крячик каже, вогонь, я піду. Я кажу, Крячик, ти точно? Ти зараз типу, будеш без ноги, ми тебе не достанемо. Він каже, дасть Бог, я прийду. Іде, іде сто метрів від нашої позиції, по снігу, приходить назад, приносить два мішки. Оце я знімаю це відео, поїли ми бограча, слава Богу, з ним все добре, з тим Крачиком. Поїли це. Наступне фото, будь ласка. Так, ну, а закінчилось все чим? дев'ятого березня почався ще один масований російський штурм, вісім одиниць вже бронетехніки, п'ятдесят чоловік десанту, дев'ять годин стрілецького бою. Ну, скажімо так, було, було пекло, було не солодко. Коли я вже побачив, що танки доїхали, їх нічого не спинило, наша артилерія відпрацювала, але було неефективно. Бачу, доїжджають бешки, спішується десант, я бачу, мені пише командир, Владос, тебе вся посадка е, росіяни. Ми на них трохи інакше кажемо. І
Чуть-чуть. Так запикать надо, да?
так, цей. Е, я згадую слова, але я розумію, що зараз, якщо вже мені нічого не помогло, то мені зараз моя задача допомагати собі самому.
Я згадую слова пані Наталі, пишу їй одне слово «моліться». З нею там теж є, з тим, з тим моліться є ще історія, але це вона пізніше вам може розкаже. Трошки мало часу. Але що стається в кінці кінців? Відбиваємо ми тих росіян, ми там близько двадцяти чоловік тільки вбили в стрілецькому бою, батальйон спалив всю бронетехніку. Решта росіян, яка лишилась, одна група пішла, за ними почали дивитися дрони і на нас кинули. Нас кинули, і ми, нас почали закидувати гранатами, запригнули росіяни всередину. У мене була не траншея, а тако під землею тунель. З одного кінця тунелю вони, з іншого кінця тунелю ми, ми перестрілюємося всередині позиції, а в мене впродовж позиції, ну, зберігається бензин, тешки, гранати, ленти кулеметні. Ну, все, що горить і стріляє. Почався, почалось полум'я, почала горіти позиція, воно ж в дерево обшите, бліндаж, сухо, почало горіти, почало стріляти. Потім великий вибух, і як в американських фільмах, бачили, вибігає, вибігає головний герой, і з тунелю за ним взривна волна, тільки я не вибіг. Тільки я лишився всередині, обгорів, слідуюче фото, будь ласка. Обгорів, ну це вже чотирнадцяте березня, а ну, був приблизно такий, обгоріло обличчя, обгоріли руки, маю декілька уламків. Е, слідуюче фото, будь ласка. Так, а це відео нашої евакуації. Це їде машина, ми всередині, е, росіяни добре знають, де ми. І ми наїжджаємо на що? Правильно, на міну. Відлітає колесо. Ми їдемо далі на трьох колесах, капсула, слава Богу, втримала. Супроводжується артилерійський обстріл. Все ж таки везуть. <laughs> Ну да, якось тако. Е, Слідуюче відео, будь ласка. Так, це тільки, тільки нас привезли.
Ти я пізнав кого?
Як ти, дядько?
Охуєнно.
Все хорошо?
Да, маю три пулі в мені.
Тро... Трошечки поранений.
Це колумбійці, у нас е, поповнення у нас тільки відбувається добровольцями з Колумбії. Ну, так і воюємо. Наступне фото, будь ласка. Слава Богу, що є хоч вони.
Кофе хоть привозят кому-нибудь?
Так, і що ви думаєте? Лежу я в лікарні. Ну, як ви думаєте, хто мене провідує? Провідують капелани, да, дружина, безусловно, дружина була, родичі, але були також і капелани.
Бограч.
Приїжджають, кажуть, <laughs> ти просив, збирав там на машинку, і привозять, знаєте, оцей герой кар, ігрушка. <laughs> Поки що така машина тобі. <laughs> Привозять книжки, ну, провідують, небайдужі. Каже Віталік, дзвонить до мене Віталік, каже, чуєш, ти що робиш? Лежу в лікарні. <laughs> Кажу, що я маю робити? Він каже, ну давай, збирайся, зараз поїдемо на море. Каже, куди в... Я питаю, куди в Одесу? Він каже, краще. Їдемо ми на Київське море. <laughs> Що ми? Далі, будь ласка.
Добрий день, да? Христос воскрес.
Воістину воскрес.
О, рішив покататися. Да? О, все познаходив. Тормоз, бо без тормоза не буде.
Приїхав Владік на море.
Далі, будь ласка. Провідує капелан, не забуває. Що відбувається далі? Далі, ну я вже, я вже повноцінно повірив. Я вже не можу не вірити. Мені вже, мені Господь до мене достукався так, що мені здається, він, ну, пендаля мені дав, щоб повірити в себе. Я вже не можу не вірити. Вже стільки, стільки випадків і стільки людей, я не можу не вірити. Я починаю відвідувати церкву. Знаходжу капелан десь тут. Знаходжу капелані один, другий капелан. Я починаю свідчити, розказувати цю історію, що це, це не брехня, це не видумка, Господь існує. Мене запрошують на молитовний сніданок. Слідуюче фото. Це знаходжу ще капеланів. Знаходжу ще капеланів. Це, це Ужгород, здається. Слідуюче фото, будь ласка. Так, це е, капелани з церкви водять мене на цю, на реабілітацію, там, щоб на, на конях покатати, щось таке. Слідуюче фото, будь ласка. Так, це мене колись запросили, коротше, у Львові якась теж там виставка. Слідуюче фото, будь ласка. Так, це Рівне. Попрошу. Був у Рівному. Так, тут присутні ці дядьки. Дуже велика їм вдячність і повага. Вони так чого ж задіяли. Все, все, що просив, всю допомогу, що мені треба, треба моєму підрозділу. Ніхто ніколи не відмовив. Ні один капелан, слава Богу, на моєму шляху не було такого, що дали чи там щось забрали. Все дають.
<laughs> Конфетки, короче, не забирай.
Я не знаю, ну вам смішно, мені від цього не смішно, мені хочеться кричати, але слава Богу, в мене да. Все дають, вся підтримка, кому треба. Людей треба підтримати. Віталік не дасть брехати, в мене є люди, якщо мені болить і мені помогло. Я знаю, що моїм людям болить не менше, але я командир, я не можу їх так втішити, я не можу їм дати надію. Він може це дати. Капелан може дати ту надію. Я як до капелана, давай, там жінки є, є така вирва, я їй, ну, не можу жінка говорити з чоловіком. Ну, це важко буде жінці піхотинцю говорити з чоловіком. Жінка з жінкою може говорити тако. І говорить, слава Богу, що вона з нею говорить. Слідуюче фото, будь ласка. Приїжджають на полігон, всі є. І що я хочу? Як я хочу завершити цю? Дивіться, як багато капелана в моєму житті. Капелан відправив мене у найважче випробування, сподіваюсь, більше не буде важкого, найважче випробування в моєму житті. Відправив мене з надією. Капелан зустрів мене з того випробування. Капелан був, коли мені було важко, і відправляв їжу і допомогу, коли я хотів поїсти і допомогти мені не міг ніхто. Капелан зробив це. Капелан провідував мене в лікарні і не забував підтримувати мене, мою дружину, що теж немаловажно, бо вона там взагалі їй рвало серце не менше, ніж мене. Дивіться, як багато капелана. Дякую, що є капелани. Слава Богу, слава капеланам, слава Україні!